Розпочинаємо випуск із новин про героїчну волонтерську долю. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися із волонтеркою, яка ось уже 3 місяці поспіль сама возить допомогу в зону АТО і фактично живе у дорозі між Заходом і Сходом.
До недавнього часу Євдокія Романчич працювала таксистом. Волонтером вона стала несподівано для самої себе. Та, мабуть, найголовніша причина – це її чоловік.
У мене чоловік був на Майдані з самого початку. Потім він записався у спецбатальйон Чернігів, в якому служить зараз на даний момент. І потім він приїхав на ротацію. Ми спілкувалися, розмовляли, склавши, так би мовити, пазли з тієї розмови. Я зрозуміла, що допомога необхідна і крайно необхідна. Отак от несподівано для самої себе я стала волонтером.
Жінка залишила роботу і своїми силами почала збирати і відвозити допомогу у зону АТО.
Чоловік на перших порах крайно негативно ставився до цих моїх поїздок. Ну, зараз у нас він гордиться мною, я горджуся ним. А син гордиться нами обома.
На перших порах було важко, зізнається пані Євдокія. Однодумців було знайти нелегко, тому перші 4 поїздки вона зробила на своєму авто. Тепер волонтер уже має і на кого покластися в тилу, і з ким поїхати на війну.
Для мене це зараз зміст життя. От, знати, що мене чекають і чекають з нетерпінням, і так само переживають, і журяться, як я доїду, як я привезу, і чекають на кожну посилочку, на кожну передачу, яка не тільки от допомога, звичайно, що небайдужих людей, але ж передають і родичі, і рідні передають своїм братам, чоловікам ті передачі, з яким і бачити їхні очі, коли вони отримують ті передачі. Для мене це дуже важливо.
Зараз маршрути волонтера пролягають і в Дебальцево у 101-шу бригаду, і до батальйону «Айдар», і у Маріуполь до спецбатальйону «Івано-Франківськ».
Зараз у мене стоїть першочергове завдання зібрати кошти для придбання джипу Форд Маврік для батальйону Чернігів.
До речі, з останньої поїздки волонтер повернулася не сама. За проханням хлопців станиці Луганської вона привезла у Коломию переселенців.
Хлопці сказали, є от у нас сім'я, яка надзвичайно багато нам допомагала, щирі українці, але їм тут загрожує серйозна небезпека, чи є можливість вивезти і допомогти з переселенням.
80% это те, кто за Новороссию, а мы за Украину. И мы никогда этого не скрывали, и поэтому для нас это очень опасно. Мы могли находиться в черном списке, и в любой момент с нами могло произойти все, что угодно. Нас называли бандеровцами. Дочка ходила с украинской ленточкой, вот, и все время ей говорили: «Кристина, ты не боишься?» Она говорит: «Почему я должна бояться, я на украинской земле».
Завдяки пані Євдокії Лада Крікунова, її доня Христина та онучок Стас тепер у безпеці. А волонтерка далі поїхала на схід.